Вітаю всіх на каналі Квізленд. Сьогодні на вас чекає вікторина про нашу країну. Кожне питання має три варіанти відповіді, але лише один правильний. За кожну правильну відповідь ви отримаєте один бал. Підсумуйте свої бали та обов'язково поділіться результатами в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові вікторини. Ваша підписка допоможе створювати ще більше цікавого контенту для вас. Якщо ви готові, тоді починаємо. Яка традиційна страва готується з картоплі? Це деруни. Який місяць в Україні асоціюється з жнивами? Липень місяць. Яке місто в Україні називають перлиною біля моря? Місто Одеса. Який символ українського народного костюма одягають на голову? Цей символ – вінок. Який традиційний український напій готують із меду? Медовуха. Яку тварину вважають символом українського степу? Вважається кінь. Яке місто є батьківщиною фестивалю «Файне місто»? Місто Тернопіль. Який вид сиру традиційно виготовляють у Карпатах? Це бринза. Яка область в Україні має найбільше виноградників? Одеська область.
Який десерт найчастіше готують на Великдень? Відповідь: паска. Яке місто в Україні має найдовшу набережну? Дніпро. Яка найдовша печера України? Найдовша печера Оптимістична. Яка найбільша пустеля в Україні? Найбільша пустеля Олешківські піски. Яка річка є найдовшою, що повністю протікає в межах України? Південний Буг. У якому місті знаходиться географічний центр України? Знаходиться у місті Черкаси. Який український кінь вважається однією з найкращих порід у світі? Це український верховий. Як називається традиційний український музичний інструмент, схожий на арфу? Цей музичний інструмент – бандура. Який український футболіст виграв золотий м'яч у дві тисячі четвертому році? Андрій Шевченко. Яке місто вважається столицею українського козацтва? Це місто Чигирин. Який український співак першим переміг на Євробаченні? Руслана.
Яка річка є найбільшою притокою Дніпра? Десна. Яка відома українська страва готується з кукурудзяного борошна? Це мамалига. Яке українське місто є батьківщиною Леоніда Каденюка, першого космонавта України? Батьківщина Каденюка – Чернівці. Який регіон України славиться виробництвом вина? Цей регіон – Закарпаття. Яка з цих архітектурних споруд є символом Кам'янця-Подільського? Символом є Кам'янець-Подільська фортеця. Як називається традиційний український холодний суп на буряку? Холодник. Хто є автором музики до гімну України? Це Михайло Вербицький. Який колір переважає у природних Карпатах восени? Жовто-гарячий колір. Який український гетьман підписав Переяславську раду тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року? Гетьман Богдан Хмельницький. Яка область України найбільша за площею? Одеська область. Яке українське місто має найбільшу кількість архітектурних пам'яток епохи Ренесансу? Це місто Львів.
Яке місто було найбільшим на території України в добу Київської Русі після Києва? Місто Чернігів. В якому українському місті було знайдено найдавнішу у світі мапу, вирізьблену на кістці мамонта? Відповідь – Межиріч. Який міжнародний договір тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року надавав Україні автономний статус у складі Речі Посполитої? Гадяцька угода. Яке з українських озер вважається найглибшим? Це озеро Світязь. Яке українське місто у вісімнадцятому столітті було центром гайдамацького руху? Місто Умань. У якому українському місті була заснована перша в Україні друкарня? Це місто Львів. Яка археологічна культура, що існувала на території України, вважається однією з найдавніших у світі? Трипільська культура. Який український філософ вісімнадцятого століття вважається одним із основоположників українського просвітництва? Вважається, що це Сковорода. Хто є автором першої відомої Конституції України, прийнятої тисяча сімсот десятого року? Пилип Орлик. Як називалася перша українська друкована газета? Це була «Зоря Галицька». Яке українське місто вважається найстарішим?
Вважається, що це місто Білгород-Дністровський. Яке українське місто є найбільш високогірним? Це місто Рахів. Де в Україні знаходиться найбільше родовище граніту? Знаходиться у місті Коростень. Яка українська область є єдиною, що межує з чотирма країнами? Закарпатська область. Який рік вважається офіційним початком існування Києво-Могилянської академії? тисяча шістсот тридцять другий рік. Яка висота гори Говерла? Висота Говерли – дві тисячі шістдесят один метр. Яке українське місто має офіційний статус найменшого за площею? Це Угнів. Яке українське місто було засноване на місці давньої скіфської столиці? Нікополь. Який український поет став лауреатом Нобелівської премії? Жоден не став лауреатом Нобелівської премії. Дякую за перегляд цієї вікторини. Сподіваюся, вам сподобалося і ви дізналися щось нове про нашу країну. Не забудьте поставити лайк та поділитися відео з друзями, якщо вам було цікаво. Якщо хочете ще більше вікторин та цікавих фактів, не забувайте підписатися на канал та залишайте коментарі, щоб я знав, які вікторини вам найбільше сподобалися. Ваші відгуки дуже важливі для мене, і я обов'язково врахую ваші побажання для наступних випусків. До нових зустрічей у наступних вікторинах. Обіцяю, буде ще цікавіше.